Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Василь Сухомлинський. Чорногуз і дівчинка. Наталочка питається в мами й тата: а звідки я взялась? Ти народилась, каже мама. Як це народилась, дивується дівчинка. Тебе якось рано вранці Чорногуз приніс, каже мама. Приніс, постукав у вікно, ми з татом вийшли, узяли тебе, Чорногуза. А де ж мене взяв Чорногуз? Ще більше здивувалася Наталочка. Піди, поспитай у нього. Пішла Наталочка на луки, стоїть Чорногуз у червоних чоботях, ногу підняв. Дивиться Наталочка на червоні чоботи, в неї точнісінько такі. Виходить, справді Чорногуз приніс мене мамі й татові, думає дівчинка. Прибігла мерщій додому і знову питає маму. Чорногуз мене приніс у червоних чоботях? Ні, без чобітків. Як це так? У нього ж такі самі червоні чобітки, як і в мене. А це ми йому дали червоні чобітки, такі, як у тебе, за те, що нам приніс такий цінний подарунок. Читайте разом з нами.